Тут розташований, бачите, будиночок Святого Миколая, пошта Святого Миколая, ялинка. Це вже встановлено. А далі вже у грудні ми сюди повернемося для того, щоб оздобити всередині інтер'єр, виставити тут додаткові декорації з оленями, живий ліс зі справжніх ялинок створимо і додамо ще трошки такого казкового вайбу.
Це дуже файно, це дуже гарно. Ми в захваті. Кожен рік сюди приходимо подивитися.
Так, дуже класно, мені подобається приходити, дивитися, як гарно тут. Ялиночка стоїть, взагалі красиво.
Дуже гарно ставимося, це дуже гарно виглядає, піднімає настрій.
Так, це дуже гарно, та я полюбляю на це дивитися та приходжу сюди.